Божий храм не рай, прошу. Хто завинив, тому прости. Треба нести в серцях любов, просить, щоб дар не охолов, бо час такий уже прийшов. Adios. you Господи, великого милосердя, благо нескінченне, Оце сьогодні ми кличемо з прірви своєї біди до Твого милосердя, до Твоєї милості, о Боже, і кричимо могутнім голосом своєї нужди. Ласкавий Боже, не відкидай молитов вигнанців цієї землі, о Господи, Ти знаєш про нашу біду і те, що власними силами. Ми неспроможні піднестися до Тебе, тому благаємо Тебе, нехай Твоя благодать випереджає наші наміри, безустанно примножує Твоє милосердя, щоб ми вірно виконували Твою святу волю в житті та в годину смерті. Нехай Твоє всесильне милосердя захищає нас від ударів, ворогів нашого спасіння, щоб ми з довірою. Як діти чекали Твого остаточного приходу в день, який знаєш тільки Ти. Уповаємо, що отримаємо все, що нам обіцяв Ісус, бо Ісус це наша довіра, а Його милосердне серце, це відчинені двері до неба. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося, він задля нас людей, нашого Ради, спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата. І страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків. В єдину, святу, соборну і апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, За для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, За для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний! жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний. Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих і отерпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і отерпінь, має милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих і отерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і отерпінь, терпінь, май милосердя над нами над цілим світом, задля болючих і отерпінь, терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і отерпінь, терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його теріпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його теріпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його теріпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амінь. О, Окрови водо. Що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо, Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Ми щиро просимо з глибини наших душ, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь у час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий, Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та уберегли нашу батьківщину Україну. Амінь. В ім'я Отця Сина і Святого Духа Амінь ім'я Отця Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В Щиро дякую усім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Я щиро бажаю вам благословенного Божого вечора і мирної Господньої нічки і бажаю всім завжди перебувати в обіймах пресвятого серця Ісусового. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! שפּויל חו, בלאגה Only. Щастя! No. Sure.